двадцятого вересня житель Новоукраїнського району під час перевірки в нього документів відкрив вогонь із зброї у бік поліцейських, спричинивши їм вогнепальні поранення та втік з місця події. За скоєне йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. У регіоні було введено спеціальну поліцейську операцію. Поліцейські встановили особу стрілка та затримали його на одній із вулиць села. Ним виявився місцевий житель тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Під час проведення невідкладного огляду за місцем проживання зловмисника правоохоронці виявили та вилучили пневматичну гвинтівку та набої до неї, приладдя для спорядження патронів, кілька десятків гільз із різним маркуванням, капсулі до патронів, дев'яносто вісім набоїв калібру п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять, ємність з порохом, тридцять п'ять сім-карт різних операторів та інші речові докази. Фігуранта затримано у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Правоохоронці вилучили зброю, з якої, ймовірно, він стріляв у поліцейських. Один із правоохоронців, який отримав поранення у живіт, прооперований та перебуває у тяжкому стані. Іншому поліцейському з пораненням руки надано необхідну медичну допомогу. Його стан стабільний. Слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за статтею триста сорок вісім Кримінального кодексу України. Санкцією статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від дев'яти до п'ятнадцяти років або довічного ув'язнення.
Полум'яне серце. Нову міську відзнаку вручили воїнам та рідним загиблих захисників під час урочистостей з нагоди двісті сімдесят першої річниці заснування Кропивницького. Урочистості відбулися в театрі Корифеїв. Нагороджені дякували не лише за відзнаку, а й загалом за підтримку Кропивницької громади. А вона потужна, кажуть військові.
Наше місто, наша область допомагає нам при виконанні наших службових обов'язків. В першу чергу хочу сказати одне. Ми завжди стоїмо на захисті нашої держави, поки в наших жилах тече кров, поки б'ються наші серця, назад нам нема куди йти. Ми на своїй землі. Слава Збройним силам! Слава Україні!
Від славних воїнів п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади вам вітання. І знаєте, що ми будемо стояти до тих пір, поки буде треба. Завтра у нас виповнюється п'ятсот днів з оборони міста Вовчанськ. Це самий, самий тривалий термін, що здійснюють оборону міста. Так що, знаєте, ми будемо стояти до кінця.
Полум'яне серце – це нагорода не лише за відвагу, а й за силу духу, любов до батьківщини та самопожертву заради інших. Також відзнаку вручили й кільком цивільним фахівцям своєї справи.
Це знак великої поваги громади міста, подвигу воїна, подвигу робітника, подвигу інженера, подвигу громадянина, який зробив все від нього залежне для того, щоб забезпечити стійкість, забезпечити перемогу в бою і тактично, і стратегічно.
Крім «Полум'яного серця» вручили і відзнаки міської та обласної рад.
Серцем нашого міста є його люди. Патріотичні, мужні, сміливі, гостинні, талановиті, працьовиті люди. Тому я в першу чергу хочу подякувати всім кропивничанам і кропивничанкам, незалежно від професії, від роду занять, від віку, за те, що ви працюєте на благо і на розвиток нашого міста, нашої держави. Низький уклін вам за щоденну нелегку працю в роки війни.
Ми сьогодні повинні згадати дві тисячі чотирнадцятий рік. Наше місто стало містом воїном. Наші славетні кіборги, за яких узнав також весь світ. І велика їм подяка і шана. Ми сьогодні повинні згадати тих, кого з нами сьогодні нема, хто віддав своє життя за нашу незалежну неньку Україну. Низько склоняємо голови перед ними. Ми завжди будемо їх пам'ятати.
Надзвичайно велике, бурхливе, наповнене великими змістами життя пройшло наше місто. І особливі тисяча триста п'ять днів і ночей неймовірно складної боротьби. Я хочу виказати слова великої подяки тим службам, які невтомно працюють на економіку, на господарство, на комунальний сегмент міського господарства і на фронт.
Завершили церемонію патріотичним музичним дарунком.
Над морем і над плаєм хай лине пісня ця, нехай вона єднає усіх людей серця, нехай її почують космічні кораблі, як вічний спів землі, вічний спів землі, священний спів землі.
Рекорд встановлено. Вітаю вас всіх!
Столиця аграрного краю стала рекордсменкою. У Кропивницькому в день відзначення двісті сімдесят першої річниці з дня заснування міста встановили національний рекорд в категорії «Найбільші об'єкти». До книги рекордів занесли мапу України, де двадцять чотири області та Крим виклали зі збіжжя, овочів та фруктів найбільш їм притаманних. Готувалися до рекорду більше місяця, а в день встановлення команда управління молоді та спорту із п'ятої ранку збирала мапу біля входу в Ковалівський парк. Отож, найбільша державна карта «Україна – житниця». сім метрів шістдесят сантиметрів у довжину, п'ять метрів десять сантиметрів у ширину, вагою вісімдесят-сорок кілограмів із двадцяти восьми найменувань складників. Сертифікат про національний рекорд вручили секретарю Кропивницької міської ради Олегу Колюці.
Кожен рекорд особливий. І цей рекорд особливий тим, що е, це не просто, знаєте, йдеться про кілограми, про метри, ширину, довжину. Тут йдеться про велику ідею, яка заложена в цьому рекорді. Ми такі рекорди дуже цінуємо, тому що, власне, рекорди для того і є, щоб донести до людей через рекорд якусь дуже важливу ідею. Тут є ідея об'єднання, і е, ми бачимо, наскільки, е, скільки естетики вклали організатори в цей рекорд.
Крім рекорду, дуже важливим є те, що ця карта, вона символізує єдність, символізує стійкість, працьовитість нашої держави. Я щиро вірю, що кожен регіон, який зараз або повністю, або тимчасово окупований агресором, а це і Луганщина із її гарбузами, це Донеччина з кабачками, це Крим з персиками і цибулею, це Херсонщина з її славними кавунами, обов'язково повернеться і буде в складі нашої сильної, єдиної, незалежної України.
Кожний край викладений овочами і фруктами в тому порядку, які найбільше збираються, вирощуються на різних куточках України. Наприклад, Кіровоградщина – це сонях та пшениця, Крим – це ялтинська цибуля та персик. Тому якщо детально роздивлятись карту, все, я думаю, підібрано правильно і все так, як по максимуму збирають і вирощують на теренах України.
Культура, творчість, волонтерство, благодійність. Історична частина Кропивницького в день його народження перетворилася на живу вулицю із незліченної кількості тематичних локацій. Біля театру свої ятки розгорнули крафтовики. А це вже свою продукцію, якою так чи інакше живлять фронт, демонструють волонтери. Тим часом бібліотекарі й видавці знайомлять громаду із літературними новинками і невмирущою класикою. Локації для дітей, майстер-класи і ще чимало унікальних місцин для святкового дозвілля. Усе це можна було знайти на театральній вулиці. А головне, що ледь не кожна локація із благодійною складовою, всюди збирають кошти на підтримку Збройних сил. У когось скринька, хтось за донат частує кавою чи іншими напоями і смаколиками. Усі, і бізнес, і бюджетна сфера об'єднані святом та бажанням допомогти війську. І все це під акомпанемент муніципального оркестру, який грав для кропивничан на театральній площі.
Там молоді жовнірки мед горілку п'ють, гей, гой, там молоді жовнірки мед горілку п'ють, гей!
І, звичайно ж, день народження Кропивницького не обійшовся без екскурсій. Їх було декілька, а назвали марафон пізнавальних мандрівок символічно – «Місто у п'яти іменах». Примітно, що це були не сухі історичні лекторії, а живе спілкування з аудиторією та навіть дискусії навколо широко і маловідомих міфів, які і досі чимало кропивничан сприймають як доконані факти.
Ще один міф такий розповсюджений з приводу радіаційного фону. Ми на чому з вами? Ну, територіально, географічно, на уранових, да, плитах, рудах, подекуди. Як думаєте, міф чи факт? Насправді все окей. От воно в межах норми і не так критично, як можуть вважати люди, наприклад, приїжджі, бо часто там з інших міст приїжджають, кажуть, о, та у вас же ж тут радіація, хоч треба пошвидше, щоб тут, як наче в Чорнобиль приїжджають на екскурсію, там ледь речі не викидають після екскурсії. Ну, я жартую, звичайно, але суть. То з фоном все окей.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. У період з двадцять третього по двадцять сьоме вересня очікується погода без опадів. двадцять третього та двадцять четвертого вересня очікується ще досить тепла погода. Вночі прогнозується дев'ять-чотирнадцять градусів, денна температура двадцять третього вересня двадцять п'ять тридцять, двадцять четвертого вересня прогнозується двадцять двадцять п'ять. У період з двадцять п'ятого по двадцять сьоме вересня на території області внаслідок надходження холодної повітряної маси з півночі прогнозується значне зниження температури повітря. Вночі двадцять п'ятого вересня прогнозується три-вісім градусів тепла, двадцять шостого - двадцять сьомого вересня очікується один-шість. На території області прогнозуються заморозки на поверхні ґрунту нуль три градуса. Денна температура буде в межах п'ятнадцять-двадцять градусів. Дякую вам за увагу.